Джельсоміно газету читає, і від цього його дріж проймає. Рано-вранці, озброївшись пензлями, фарбами, полотном та натхненням, Бананіто вийшов з дому. Він горів нетерпінням показати всім свій хист. Джельсоміно ще спав, і Шкандибчик пішов провести художника. Дорогою він дав йому кілька слушних порад.
Малюй квіти і продавай їх. Я певен, що ти принесеш додому торбу фальшивих грошей, без яких у цій дивній країні не обійтися. Тільки малюй квіти в пуп'янках, розквітлих і в квіткарнях достатньо. І ще одне, не малюй мишей, бо поперелякуєш усіх жінок. Я бажаю тобі добра, бо мені самому миші страх подобаються.
Провівши Бананіто, Шкандибчик купив газету, добре знаючи, його другові Джельсоміно приємно буде довідатися, що пише преса про вчорашній концерт. Газета називалася «Витончений брехун» і подавала усі факти і повідомлення, ясна річ, на брехливий лад. Ось, наприклад, одна замітка з цієї газети під заголовком «Велика перемога бігуна Персікетті». Відомий чемпіон з бігу в мішках Флавіо Персікетті переміг учора на 10-му етапі в бігу вздовж кордонів королівства, випередивши на 20 хвилин Ромуло Бароні, що прийшов другим, і на 30 хвилин 15 секунд П'єро Клементіні, який посів третє місце. З групи бігунів, котрі з'явились через годину після переможця, перед самісіньким фінішем вирвався вперед Паскваліно Бальсімеллі. Що ж тут дивного, запитаєте ви? Біг у мішках – це таке ж спортивне заняття, як і будь-яке інше, але захоплює воно ще більше, ніж, скажімо, перегони на мотоциклах чи автомобілях. Не стану заперечувати. Проте читачі витонченого брехуна добре знали, що такого змагання з бігу ніколи не відбувалося, як знали вони і те, що Флавіо Персікетті, Ромуло Бароні і П'єро Клементіні, Паскваліно Бальсімеллі і група бігунів ніколи і ноги не всовували у мішок, і що їм навіть уві сні не доводилося бігати наввипередки чи вириватися вперед.
Насправді ж усе було так. Щороку газета оголошувала про поетапне проведення змагань з бігу в мішках, у яких насправді ніхто ніколи не брав участі. Але дехто з надмірних шанобливців, палаючи бажанням побачити своє ім'я в газеті, щоденно вносив певну суму за свою участь у змаганнях і за перемоги на етапах. Хто сплачував більше грошей, той і оголошувався переможцем, а його подвиги газета вихваляла на всі лади, називаючи то героєм, то бігуном екстракласу. Місце бігуна визначалося тільки сумою грошового внеску. У ті ж дні, коли надходження були незначними, газети, аби помститися за це, писали, що команда дрімала на всій дистанції, а першокласні бігуни і рядові спортсмени байдикували. Ганьба їм! І чемпіонам Персікетті і Бароні треба налягати на наступному етапі, якщо вони дорожать прихильністю глядачів. Сеньор Персікетті був власником кондитерських фабрик, і згадка про нього в газеті служила доброю рекламою для його тістечок. Оскільки він був дуже багатим, то майже завжди приходив першим до фінішу, де його чоломкали і підкидали на руках, а вночі уболівальники юрмилися під вікнами його будинку і наспівували серенади. Так, принаймні, писала газета, хоч насправді ці уболівальники не тямили грати навіть на барабані і спокійнісінько похропували собі в цей час у своїх постелях. На цій же сторінці Шкандибчик прочитав ще один заголовок. Сьогодні вранці не сталося ніякої катастрофи на вулиці Корнелія. 5 осіб не загинуло, а 10 інших не одержало бодай найменшого поранення. У повідомленні було сказано: вчора на 10-му кілометрі вулиці Корнелія дві автомашини, що їхали на великій швидкості в протилежних напрямках, зовсім не зіткнулися. У зіткненні якого не сталося, не загинуло 5 осіб, наводяться імена, інші 10 осіб не дістали поранення, а тому їх і не треба було відвозити до лікарні, наводяться імена. На жаль, це повідомлення було не фальшивим, а реальним. У ньому точно наводилося те, що сталося насправді, тільки все треба було розуміти навпаки. У такий самий спосіб повідомлялося і про концерт Джельсоміно. В замітці, наприклад, писалося, що відомий тенор мовчав від першої до останньої хвилини свого виступу.
Газета опублікувала також фотографії руїн колишнього театру, під якою був підпис. Як може бачити кожен читач своїми вухами, з театром анічогісінько не сталося. Джельсоміно і Шкандибчик добре таки насміялися, читаючи газету «Витончений брехун». У ній була і літературна сторінка, на якій був надрукований вірш. Якось кухар Сіракус мовив ящерці зеленій: «Ненажера карапуз, я згриз тумбу на причалі». Після того облизався, запив свіжим молоком, почистив зуби молотком.
Тут не сказано, що відповіла ящірка,
Зауважив Шкандибчик.
Та я собі уявляю, вона, мабуть, сичала так, що було чути від Апеннін до Анд.
На останній сторінці аж унизу було надруковано коротеньку замітку під заголовком «Спростування». У ній Джельсоміно прочитав: Як найрішучіше спростовується, нібито сьогодні о 3-й ночі поліція заарештувала в криничному провулку сеньору тітку Кукурудзу та її небогу Ромолетту. Обидві ці особи, звичайно ж, не було відвезено близько 5-ї ранку до божевільні, як дехто вважає. Підпис: Начальник поліції.
Начальник брехунів!
Вигукнув Шкандибчик.
Це значить, що вони, бідолашні, справді сидять у купі з божевільними. Відчуває моя душа, що все це сталося через мене.
Поглянь-но, урвав кота Джельсоміно. Читай далі, ось ще одне спростування. Тепер писалося про самого Джельсоміно. Зовсім не відповідає дійсності, ніби поліція розшукує відомого тенора Джельсоміно. Для цього немає жодних підстав, бо Джельсоміно зовсім не зобов'язаний відповідати за шкоду, якої він не завдав міському театрові. Через те, хто б не дізнався, де переховується Джельсоміно, нехай не заявляє про це в поліцію, тому що буде суворо покараний.
Справа ускладнюється,
Підсумував Шкандибчик.
Краще тобі не виходити з хати, а я піду послухаю новини.
Джельсоміно не хотів сидіти, склавши руки, й чекати, проте йому довелося визнати, що Шкандибчик має рацію. Тому він відпустив його, а сам, простягшись на розкладачці, приготувався тихо і спокійно пробайдикувати весь день.